Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску ми розберемо матч Порту Шахтар, де донецький клуб програв і вилетів з Ліги чемпіонів. На чому почали, на тому і закінчили вони цей виступ. Ми не будемо розбирати всі важливі епізоди цього матчу, але розберемо причини, по яких Шахтар виглядав гірше, ніж Порту в цьому протистоянні. Ну, поїхали. Найбільшою проблемою Маріно Пушича в цьому матчі, на мою думку, було те, як команда переходила центр поля, тому що Порту зустрічав Шахтар доволі високо, майже на лінії штрафного майданчика власного, при цьому вони майже ніколи не провалювались, і Шахтарю було дуже важко вийти. Особливо перших хвилин 20-15 так гостро стояло це питання, тому що Порту ще могло тримати інтенсивність, ну це зрозуміло насправді. Як це працювало? Порту дуже швидко переключав свої режими між високим блоком і пресингом. Ось тут це чітко видно, коли йде назад передача на Різника, плюс Степаненко опускається, і видно так, бачите, один з гравців Порту зупиняє свою команду, каже, тут ми за Різником пресингувати не будемо. І Порту стає в 4-4-2, і тоді чекає так би на першу дію від гравців Шахтаря. Ось чудова ілюстрація того, наскільки все відлагоджено. Дивіться на час, 13 хвилин 9 секунд. Гравці Порту стоять в 4-4-2, ну це відносно високому блоці, тому що вони, окрім простору, повинні ще по гравцях орієнтуватись, тому зазвичай в високому блоці лінії бувають іще більш ламані, але це 4-4-2. От, але вони ось стоять, захищають простір, проходить рівно 3 секунди, так, зверніть увагу на час знову ж таки. Всі гравці Порту вже діють там персонально, фактично, так? Тобто тут же не віддаш передачу гравцю, ну, окрім там по флангу, тому що по флангу не можна грати дуже щільно, тому що ти прикриваєш паралельно і простір за спиною, так? Тобто, ну, нюанс по гравцях, які грають на фланзі, є такий трішки. А всі решта доволі щільно. І з іншого боку, зверніть увагу, як грають гравці Шахтаря, дуже пасивно, тому що вони не реагують на те, що Порту переключилось, тільки що ніби можна було ще через Різника віддати, з лівого флангу був вільний гравець, а ось вже включились гравці Порту, так що ви цю передачу не віддасте. От, а гравці Шахтаря на це не реагують ніяк. Тобто в таких ситуаціях треба грати із позиції, що називається, тобто вийти зі своєї позиції, десь запропонувати партнеру варіант для передачі, хоча б спробувати. Шахтар цього не робить, ну і там Хочолашвілі в результаті просто затискає два гравця Порту, втрата м'яча. Але були і ситуації, де гравці Порту не ідеально діяли в пресингу проти Шахтаря. І насправді це навіть більше ілюструє, що не так з Шахтарем. Давайте розберемо ще ось такий епізод. Те саме 4-4-2 від Порту. Знову ж таки, поки м'яч в Шахтаря, в голкіпера Шахтаря, Порту в пресинг не йде. Але коли йде перша передача, вони включаються. Це якраз тому, що там, бачите, лінія з трьох футболістів, умовно, так, там Хочолашвілі забрав свого гравця трішки вище.
Ось і 4-4-2 Порту теж так деформувалось. І ми бачимо, що 3 в 4, якщо рахувати з голкіпером. Тобто гравці Порту чекають, поки голкіпер вийде з цього рівняння, тоді можна зіграти 3 в 3, затиснути. Помилка полягає в тому, що висунувся фланговий футболіст на центрального захисника, ось тут ПП. Або він не порахував гравців, або, можливо, він розраховував те, що передача буде недостатньо чітка і він зіграє в прийом. Але його помилка. Тут ще видно те, що партнер по команді спочатку зробив рух теж на гравця Шахтаря, а потім перестав. Якщо я правильно пам'ятаю, це Ракицький там отримує передачу. І в результаті з правого флангу утворюється ситуація 2 в 1. Тобто цей фланговий футболіст покинув свій фланг, він біжить так, що Ракицький може віддати на Матвієнка. От, і це ситуація, яку треба розігрувати насправді, а потім відразу розвивати атаку. Микола по-хорошому вже в момент передачі на Ярослава повинен би був на це реагувати і дати трошки пропозицію ширше. Тобто, щоб він отримав цю наступну передачу і вже був подалі від опонента, щоб він був на просторі, тоді ти можеш просувати атаку. По суті, це був епізод, на якому пресинг Порту ламається. От, використати ту саму помилку, про яку я говорив вище від ПП. От, але, по-перше, Матвієнко не робить цього, по-друге, Ракицький трішки повільно це все робить, так, на нього гравець висувається, він робить зайвий один дотик, можна було відразу на Матвієнка. І третє, найгірше, що робить, це Матвієнко, тому що він, це його насправді слабке місце. Ви якщо звернете увагу, як грає Микола Матвієнко, у нього чудова передача, і він грає тільки передачами. Зазвичай це була ситуація, в якій треба просувати м'яч самому. Тобто гравці Порту помилились, вони залишили одного вільного гравця в результаті, ним опинився Матвієнко, і Матвієнко в цьому ситуації має просто просунути м'яч вперед, і там би десь утворилась знову перевага Шахтаря 2 в 1. І далі знову реалізовувати. Саме так виходять з-під пресингу якісні команди. Ось Шахтар цього не зробив, і в цьому проблема, тому що Порту тисне, Матвієнко віддає передачу, передача нехай би там прийшла, все одно, бачите, суперник зустрічає його зі спини. Тобто навіть якби передача прийшла, ту перевагу, яку Шахтар тільки що на фланзі там отримав, вони б її втратили. Ось в чому проблема. Ось ще один дуже схожий приклад, такий яскравий, про що я говорю. Тут же з правого флангу атаки Шахтаря викидається один гравець Порту, його обігрують, потім ще один тягнеться теж за ним, його вже відігрують на індивідуальних діях правий захисник Шахтаря, Хочолейшвілі, і далі просуває м'яч. Ще два гравці Порту таким чином опиняються в дуже незручній ситуації, тому що вони захищали простір там по центру, а цей простір вже він скомпрометований, грубо кажучи, тобто його вже там захищати не треба, треба опускатись нижче, і вони можуть не встигнути. Там є ось ця величезна зона, яку дуже добре бачить Судаков. Судаков, в принципі, молодець, це правильно робить, він туди опускається, і треба якомога швидше доставити туди м'яч. Тобто вже ось ви там відрізали двох гравців, ще два в невигідній ситуації, вам треба якомога швидше провести цю атаку.
І знову ж таки, ну, по-перше, Хочолашвілі затримується, він робить цей рух у фланг, потім вертається назад. Далі м'ячик ще потрапляє до Степаненка. Степаненко, знову ж таки, він сам. Ось ця перевага, яка була там досягнута, залишає Степаненка самого. Він може просто підняти голову, сам просунути м'яч, може таки віддати ще на лівий фланг, там вже і Матвієнко підключився, через Судакова обігратись. Тобто атаку треба цю якомога швидше розвивати перевагу. Степаненко віддає, напевно, найгірший варіант для передачі ось ближньому партнеру. Він не підняв голову, насправді Степаненко дуже розчарував в цьому епізоді. І знову ж таки, вся перевага, яка була здобута проти португальців, була втрачена. Взагалі, коли проти вас грає суперник в високому блоці, це автоматично означає, що вони підтягують лінію захисту десь до центра поля. Це автоматично означає, що позаду є величезний простір, куди треба вбігати. Ну, бажано так робити. Ви або повинні реалізовувати простір центр поля, виходити через передачі, що в Шахтаря не виходило, так вони якось не надто вертикально це робили, навіть коли була така нагода. От, або простіший спосіб – закинути, побігти навіть в тих ситуаціях, коли там не вийде провести атаку прямо, коли вашого вінгера доженуть, це все одно ламає структуру суперників, тому що вони всі біжать назад, ви біжите вперед, тобто вони не стоять, не статичне положення. І коли це все відбувається, дуже часто десь знаходиться простір між лініями. Набагато частіше, ніж коли в статичному положенні. От. І я хочу зауважити, що Шахтар того робив небагато за цей матч, і попри те вони так умудрились забити гол. Ось якщо ви подивитесь перший гол Шахтаря, він насправді подарений боковим арбітром в першу чергу, тому що той підняв флажок, там спочатку один гравець виключився в Порту, потім <laughs> другий побачив, що ті виключились, теж виключився. Ну от навіть Пепе, в якого там поза 20 років досвіду виступів Ліги Чемпіонів, він все одно виключається, те, чого робити не можна. Таким чином Шахтар забив, потім ще ВАР переглянули. Так, ну, гравці Шахтаря це добре реалізували, але перепрошую, коли у вас супротиву 0, то якби треба забивати, звісно. Добре, що так хоч забили. Гол, який придумав Сікан, так, на рівному місці, насправді теж почався банально з закидання. От пішло туди закидання, Сікан виграв боротьбу за м'яч, догнав, опинився в штрафному майданчику, пішов в обіграш, прострілював, м'яч опинився у воротах. Але, ну, зверніть увагу, по-перше, ситуація 2 в 5, так, це не добре. Перший темп, так, не надто багато людей підтримує цю атаку, по-друге, в другий темп взагалі ніхто не біжить. Це теж паттерн, який повторяється, ми потім це розглянемо. От, але взагалі, розумієте, Шахтар майже не грав дальніми передачами, при тому два гола вони саме так зробили. Ось про що йдеться. Саме проти Порту, проти такої команди треба було менше тримання м'яча, більше вертикальності. Можна десь через центр поля пробувати, можна було дальніми закиданнями, це навіть краще всього працювало в цьому матчі. При тому Шахтар явно не намагався грати дальніми передачами, це що я кажу, там вийшло так, два гола забили, але були епізоди, які явно вказували на те, що, ну, Шахтар так не планував. Наприклад, ось ця контратака після стандарту, в яку вибігає всього лише спочатку два футболіста, а потім там ще Судаков, тому що він брав під себе, віддавав передачу, теж виключився.
І в результаті там Зубков один добігає проти чотирьох футболістів. В перший темп нікого не побігло, в другий темп нікого нема. Ну це була контратака, треба всі суперники в штрафному майданчику. От Шахтар намагався все-таки грати в тримання м'яча, це було більше видно. Навіть той самий гол Сікана теж показує, що там під дальні вибивання ніхто не реагує. Мені насправді подобається, що зараз будує Маріно Пушич, так? Ось, але конкретно проти Порту це працювало погано. Ну і в першу чергу, тому що такий, давайте тактичний трішки висновок по цьому матчу, що коли суперник вам пропонує високий блок, і ви проти нього граєте, то ви просто повинні якось його на цьому ловити. Можете його ловити дальніми передачами, можете якось вертикально через середину проходити, але якщо ви його не ловите один раз, другий раз, третій раз, четвертий раз, то на п'ятий десь він забере там м'яч вас високо і створить епізод на ваші ворота. Так? Тобто, коли суперник зустрічає в високому блоці, це буде гра з великою кількістю моментів в обидві сторони. Ось рахунок 5-3 цілком цьому логічне підтвердження, так, моїх слів. Якщо ви просто намагаєтесь тримати м'яч, не ловити там на кожній бажано помилці суперника, хоча б намагатись це зробити, то ви будете більше привозити на свої ворота, ніж робити на чужі. Такий ось висновок. Так? Тобто цю дуель обов'язково треба приймати, я би так це сказав, так? Нема варіанту відмовитись. Це був такий більш, знаєте, концептуальний висновок, який ми собі можемо застосувати, щоб потім правильніше розуміти футбол. Але конкретно по цьому матчі ще треба обов'язково проговорити, що Порту банально зараз більш сильніша команда, більш зіграна, так, там давно Консейсао тренує, просто Порту активніше грає в Лізі чемпіонів, мають більшу змогу накупити собі кращих футболістів. Це було видно на полі, насправді, мені здається, дуже багато індивідуальних помилок, в захисті особливо так. Бондар помилявся, Матвієнко помилявся в захисті, десь один в один ПП був дуже небезпечний просто, ну і зліва Вінгер, я вже не пам'ятаю прізвище. От, тобто була певна така ігрова перевага досягнута просто за рахунок якості футболістів, це теж треба говорити. Хоч і тактична дуель, мені здається, теж все-таки на стороні Порту в цьому матчі була в певній мірі. Тому ми і повернулись до того, що починали цей груповий етап Ліги чемпіонів. Я відразу казав, що Шахтар, мабуть, що буде боротись за третю позицію. Ну, тобто я вгадав, що вони будуть на третій позиції, але все-таки я думаю, що вони будуть з Антверпеном боротись. Тому я би навіть похвалив за цей груповий етап Шахтар, якщо чесно. Це було солідно, враховуючи той рівень українського футболу, який маємо зараз. От, ну, бажаємо їм успішного виступу навесні в Єврокубках, будемо за ним слідкувати обов'язково. Щодо Порту, то мені здається, вони знову-таки в цьому плей-офф Ліги чемпіонів можуть наробити нервів будь-якому гранду, тому що це от їхній стиль гри, високий блок, де вони ніби і стабільно намагаються не давати багато простору, і разом з тим в будь-якому переході. Це такий, знаєте, збалансований варіант клопівського футболу, як на мене. Цілком собі нічого, особливо враховуючи рівень Порту, це те, що їм якраз треба, це їм дає шанс, в принципі, обіграти будь-якого суперника, навіть найгрізнішого в Лізі чемпіонів. Такий ось випуск, надіюсь, вам сподобалось, надіюсь, Судакова продадуть кудись в Європу і дуже дорого, і він там заграє. Ну, це такий ще один висновок по цій Лізі чемпіонів. Все, дякую, що додивились до кінця. Щасти вам, до побачення.